Поділяй наші мрії. Такий девіз мають другі юнацькі Олімпійські ігри у місті Нанкін. Цей міжнародний турнір проходитиме у Китаї з шістнадцятого по двадцять восьме серпня. У ньому братимуть участь три з половиною тисячі спортсменів з понад двохсот країн світу. Напередодні відльоту нашої юнацької збірної до Піднебесної зі спортсменами зустрілася наша знімальна група.
Юнацька збірна України чотири роки тому приголомшливо дебютувала на Олімпійських іграх віком до вісімнадцяти років. Із Сингапуру українці привезли тридцять п'ять медалей різного гатунку та третє загальнокомандне місце із двохсот країн-учасниць. Цьогоріч до Китаю виборювати нагороди їде п'ятдесят вісім спортсменів.
Хто виборював на чемпіонатах світу, хто на континентальних чемпіонатах, хто на відбіркових змаганнях. Але всі ці змагання були, були найвищого рівня, бо існували певні нормативи, і тільки по одному, два, три, не більше чоловіка могли виконати їх на вид спорту на країну.
Українські атлети змагатимуться у двадцяти двох видах спорту з двадцяти восьми запланованих програмою Олімпіади. Весь час у місті Нанкін наших спортсменів у ролі посла буде супроводжувати Олександр Усик.
Я был на Олимпийских играх, на двух Олимпийских играх. Я был на многих международных э, соревнованиях, что-то видел, и я им расскажу все, что я видел, и все, я что-то поделюсь чем-то. Я, естественно, я поговорю с ними, мы пообщаемся со всеми ребятами, не только с боксерами, потому что не, ну, не только боксеры едут на эти юношеские Олимпийские игры.
Серед членів нашої збірної їдуть чемпіони світу та Європи, а також призери світової та континентальної першості.
У нас каждый день только желание поднимается больше и больше, становится, чтобы получить золото.
Мы все делали для этого, чтобы на Олимпиаде сейчас выйти и стать первыми.
У мене все горить, і я хочу виграти навіть в будь-який, навіть не іменно в Олімпіаді, в будь-якому бої я стараюсь виграти.
Підбадьорити українських спортсменів перед вилітом до Китаю приїхало майже все спортивне керівництво країни та київський міський голова Віталій Кличко.
Самый большой соперник, который вам встретится на Олимпийских играх, знаете кто? Вы сами. Будете верить в себя, будете верить в свои силы, будете чемпионами. Я желаю вам гордо держать флаг Украины в ваших крепких руках. Удачи и побед вам!
У рамках зустрічі з юними олімпійцями також відбулася церемонія нагородження найкращої спортсменки України в липні. Нею у восьме в кар'єрі стала лідер світового рейтингу фехтування на шаблях Ольга Харлан.
Очень приятно, я не знаю, я радуюсь как маленький ребенок. Мне звонит мама, мне звонят все родители, э, все родные, и э, там молодой человек меня поздравляет. То есть это все так торжественно. И некоторые уже привыкают, говорят: ну опять, да. <laughs> Я говорю: что значит опять? Я говорю, это какая награда для меня, вот. Но я поставлю ее ко всем остальным семи.
Роман Сагай, Владислав Рахупенко, телеканал «Київ».